двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася подія, яка змінила українську індустрію здорового харчування назавжди. І я розкажу, чому це революція довіри. Асоціація дієтологів України – це не просто організація, це вища експертна інстанція у сфері харчування у нашій країні. Вони об'єднують провідних спеціалістів, які визначають стандарти здорового харчування для сорока мільйонів українців. І вони обрали Choice. За всю історію України жодна ем ел ем або мережева компанія ніколи не отримувала офіційного партнерства з Асоціацією дієтологів. Ми перші. Це не просто рекомендація, це експертне підтвердження якості наших продуктів на найвищому професійному рівні. Подумайте, якщо найкращі дієтологи країни довіряють Choice свою професійну репутацію, то на якому рівні має бути ваша довіра? Коли експерти, які присвятили життя вивченню харчування, кажуть «так» нашим продуктам, це найсильніша гарантія, яку ви можете отримати. двадцять один рік ми працювали, щоб заслужити таке визнання. Сьогодні Choice – це не просто компанія здорового харчування. Ми єдина мережева компанія в Україні з офіційним експертним схваленням. Це ваша гарантія якості від тих, хто розуміється на здоров'ї найкраще. Choice обрана експертами.